Уночі шістнадцятого жовтня російські окупанти атакували Україну у кількох напрямках. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, застосували балістичне озброєння, керовані авіаційні ракети та ударні безпілотники. Ворог атакував і Полтавщину ракетами та БПЛА. Як повідомив у телемарафоні начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін, звуки вибухів було чутно у Миргородському районі.
Кожному, хто постраждав, буде надана матеріальна допомога на лікування у межах обласної.
Влучань у цивільну чи критичну інфраструктуру немає. Проте уламки ракети пошкодили кілька приватних будинків. За попередньою інформацією, постраждало троє людей, серед них і одна десятирічна дитина. Всі доставлені до лікарні, загиблих немає, зазначив очільник області.
Станом на зараз відомо про п'ятдесят таких пошкоджених приватних будинків та квартир. Створено вже три комісії, які обстежують пошкоджене майно. Як відомо, постраждало троє людей, серед яких дитина. Рятувальники діставали людей з-під завалів їхнього дому. Всі доставлені до лікарні в стані середньої тяжкості, загиблих немає. Кожному, хто постраждав, буде надана матеріальна допомога на лікування у межах обласної комплексної програми. Також компенсації отримують ті, чиє майно було пошкоджено.
Тим часом, як йдеться на сайті Міністерства енергетики, унаслідок нічного ракетно-дронового удару у Полтавській області пошкоджено лінії електропередачі, знеструмлено декілька житлових будинків.